Шановні експерти, на ваше прохання вам відкрито гостьовий доступ до курсів до 22 квітня. Для того, щоб перейти на курс, вам потрібно натиснути клавішу Ctrl і натиснути на інтерактивне посилання навпроти назви освітньої компоненти. Відповідно, ви автоматично переміщуєтеся на домашню сторінку курсу. Для того, щоб здійснювати навігацію по курсу, використовуйте меню навігації в правій стороні екрану. Меню навігації може приховуватися або відображатися за допомогою сірої стрілки в правій частині екрану. Будь ласка, скористайтеся нею для того, щоб відкрити меню навігації по матеріалу. Всі файли курсу згруповані в каталоги. Для того, щоб переглянути матеріали каталогу, необхідно натиснути на плюс, і перед вами відкриваються сторінки із матеріалами курсу. Наприклад, робоча програма 2024 року. Завантажується в PDF. Наприклад, модуль 1. Теоретичні питання. Тема перша. Тема третя містить підпитання. Їх також можна відкрити через каталог. Натискаємо на плюс і відкриваються питання третьої теми. Крім того, на курсі ви можете перейти на форум із викладачем, словник, в якому міститься словник термінів, або файлообмінник курсу, куди ви можете завантажувати, або здобувачі можуть завантажувати виконані роботи. За допомогою пошти можна спілкуватися із викладачем. Тут зберігаються всі відіслані та отримані повідомлення. Також ви можете ознайомитися із правилами користування нашому сайту.